От приїхали. Приїхали ми вже в Краків. Приїхали ми вже в Краків. Зараз будемо підніматися на якийсь пляж там, чи що ж таке говорили. От тут такий парк, це вважається Україна, Україна Кракова. От, получається, там вже місто саме. Получається такий луг, парк, пішохідний перехід. Так, ходити можна буде, і нам підніматися треба туди, нагору. От піднімаємося по такій стежці. Зараз вам покажу це містечко, я сам не знаю, я тут ніколи не був. В Кракові я був при, так, проїздом, трохи у друга сидів, відпочивав. Краків мені подобається містечко, воно таке уютненьке містечко. Велике, звісно, але нічого, нічого не зробиш. О, получається, тут там можна пройтися. А от що я бачу, куди ми прийшли. От. От таке у нас місце гарне. Це ті люди, що з Кракова, самі вони про це місце знають. Я колись бачив по інтернету, вона колись мені показувала, знаєте, що там тут є такі типу басейни, кар'єр. Мені ще друг розказував, тут в мене друг же є в Кракові. Я зараз хочу вам показати зі всіх сторін цього кар'єра. Ну а тут так можна пройти. Ми йдемо. Получається самий, самий кар'єр. Ой. Вот. Тут дуже гарно. Ну. Тут гарно собі так спокійно виїхати з сім'єю, погуляти. Нормально. Будемо зараз це прямо. Ну, туди будемо йти. Ну, хочу вам зблизька зняти сам кар'єр. Різні, різні таблички. Це виходить друга частина цього озера. От. Ми зараз спустимося туди, туди, мабуть. Там де є сходи. Але щось тут не наблюдаю сходів. Ладно, йдемо далі. Це виходить дуже великий, це як парк вважається чи що, зона прогулки. прогулки. Тут дуже класно. А сьогодні на вулиці дуже тепленько і там також буде цікаво.
Ну, лишайтеся зі мною. Тут люди відпочивають собі, шашлики жарять. Зона пікніка, бачите, в такому кар'єрі. От. Це все в Кракові знаходиться на окраїні города, саме місто видно. Зараз до неї, до них більше ближче підійдемо до містечка того. От, бачите. Ну от навколо нас такі каньйони, бачите? Кар'єр точніше. От. Кар'єр. От. Зараз получається саме вид міста тут. На камері так не передається, бачите, от. От тобі Краків, місто. Та походу там далі вже центр. Капець він здоровий, це місто, дивіться. Можна, в принципі, зараз на другу сторону піти. Підняти. Місто видно. Саме місто видно. Кажу, тут іти не переходить, тут дуже багато і різні, бачите, такі кар'єри великі-великі. Тут десь мій друг живе, але він не в цьому, не в цьому керунку, він живе ближче. Десь на другій окраїні міста він живе. Ну, великий такий кар'єр, тут можна і шашлички пожарити, все повністю. Добре, йдемо далі. Тут для великів. Тут можна ровером приїхати теж. Ну, машини, ровери. Йдемо далі знімати будемо. Получається такий... О, якраз ми вийшли куди нам надо. Близько до води ми вийшли. Це ідеально. Я вам покажу.
Ти поряд, тільки це не хвилюй, буду твоєю рибкою, рибкою, прошу тебе, врятуй.
Така зона прогулки. Получається, кафешки всякі. Вирішив взяти я каву. Угу. От моя кавуся. Тепер ідем кудись, а куди фіг я знаю. От. Получається така набережна. Ну, йдемо туди, подивимося, що ж. Зараз побачимо, що там робиться. І виходить таке от гарно досить, ну. І нам треба якось вийти з цього, виходить. Окушка.
Вже я витируватися, дивіться, як тут гарно. Це виходить, на камеру не так передається, як воно вживу виходить, але тут класно поїхати. Це виходить Краків. Е, в кінець города, виходить, на окраїні міста самого. Хто живе з Кракова, то знає, де знаходиться у вас. Тут навколо такі. Ну, виходить, у нас тут вода тут. Е, вот. Те, що в інтернеті завжди показують. Вот. У нас тут краса. Ну, получається такий пірс на горі. Сама ця вода тут. О, получається, воно у нас вже такий вид. От. Вже я витируватися, дивіться, як тут гарно. Це виходить, на камеру не так передається, як воно вживу виходить, але тут класно поїхати. Це виходить Краків. Е, в кінець города, виходить, на окраїні міста самого. Хто живе з Кракова, то знає, де знаходиться у вас. Тут навколо такі. Давай, от погуляли, зараз будемо рушати до Пільська. Будемо їхати до Пільська Білого. Їдемо до машині. Скажи, що ж, які у вас враження?
Нічого. Гарно.
Гарно дуже сподобалося вам?
Да, дуже.
Ну, посміхнися, що ти. Отак. Йдемо зараз до машини і додому будемо їхати. Їхати нам десь два з половиною часа додому. Коротше, що трошки багато їхати треба. Але нічого. От. От мужик передівається через дорогу. Все, будемо з вами прощатися на сьогодні. Скажи пока.
Пока.
Все, всім пакет.